Я вітаю вас, церква. Як вже пастор сказав, все було вперше. І недавно я, взявши свій телефон і після того, як зарядив його, побачив багато пропущених викликів. І ці всі виклики, вони були від тата. І я таки думаю, зразу подумав, що ж, що ж могло статися? І зразу перетелефонував йому. Але що би було, якщо б я в той момент не перетелефонував йому? Я думаю, що я би тоді це повпливало на наші відносини з ним. І я б не дізнався, що б мені хотів би сказати тато. І тато, може, б теж би хвилювався, чого я не, не дзвоню назад. Так, під час цього дзвінка, так як під, і під час всіх дзвінків, між абонентами встановлюється з'єднання двостороннє. І в аналогії до цього можна уявити собі молитву. Під час молитви у нас також встановлюється з'єднання з Богом. Тому що молитва – це є розмова з Богом, де ми можемо ділитися своїм днем, приносити хвалу Бога, подяку, дяки складати Богу, час спокою з Богом також. Також можливість поділитися з проханнями. В Єремії тридцять третьому розділі, четвертий, третій вірш записано: «Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Як казав вже пастор, нагадав, вчора було весілля, і ми були також на підготовці в п'ятницю, ми вже все підготували, розклали намети, і столи, дівчата вже теж їх засервірували, накрили. І, і ввечері почався такий ливень, просто у нас було дві палати, палатки, вони заливали, заливалися водою, і тоді ти думаєш, а як завтра весілля? Погода заказувала, не буде дощу сьогодні, дощ падає, і як весілля? Я думаю, в той час молилися багато людей, особливо наречені, щоб була погода, і Бог відповів. Вчора була дуже хороша погода, просто слава Богу, все весілля. Також ще раніше, до свого одруження, я теж просив Бога, щоб я міг мати власну, власну машину. І вже, вже майже два роки я маю можливість їздити на цій машині, і теж слава Богу. Ці два випадки я навів, бо, щоб сказати, як швидко Бог відповів цій ситуації. Відповідь була швидка. Я помолився якийсь певний період, або навіть один день, і Бог відповів. Але чи завжди так буває в нашому житті? Я, я думаю, кожен має ситуацію, де він молиться довгий час, а відповіді немає. І ми вже тоді починаємо думати, що, що напевно, Бог мовчить. Вірш, який ми читали з Єремії, підтверджує те, що Бог він не мовчить. Його відповіді можуть просто відрізнятися. Такі як так, наприклад, ні. Також одна з відповідей «зачекай» або ще не зараз. Але інколи це взагалі може бути від нас закрито. І що саме закриває від нас відповідь, це є гріх, який є в нас. Тому що якщо ми ведемо гріховне життя, ми не можемо очікувати, що стіна, яка нас розділяє з Богом, висока, і ми кличемо до Бога, ми не можемо очікувати, що ми неодмінно зразу почуємо відповіді.
Цей гріх, він може бути повністю помітним в нашому житті. Тобто, я вже знаю чітко якісь мої, ну, проблеми, з чим я борюся, що роблю не так. А є е, речі, які ми часто можемо е, не бачити і сприймаємо їх несерйозно. Це так звані гріхи нашого серця. І деякі з них я виписав. Перше – це заздрість та пожадливість. Вона може заважати чути Бога. Якщо я бачу брата або сестру, в якій в котрого або котрої хороший дім, машина, або може навіть кращий статус в церкві, це дуже заважає чути відповідь Бога, тому що я перестаю бути вдячним, я перестаю бачити те, що я вже маю. До речі, вдячність і заздрість, вони є співзалежними один від одного. Чим, чим менше я дякую, тим більше появляється в моєму житті заздрості. І чим більше я дякую, тим менше місця для заздрощів в нашому житті. Тому для того, щоб позбутися нам заздрощів, нам треба навчитися дякувати. І роздумуючи над цим, можна ще скласти навіть список, за що я можу подякувати Богу, який починається, наприклад, з слів «Я дякую Богу за». Наступне, що я виписав, це є образа. Якщо наше серце не примирене, тоді дуже важко почути голос Божий. Це можна собі уявити, якщо до мене хтось говорить, а я думаю про якийсь конфлікт, який стався на роботі, і як, як наслідок образи теж, мені дуже важко почути співрозмовника, я весь в своїх думках. І Марка записано, що «І коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте що на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам прогріхи ваші». Е, наступне, що це гнів. Воно так само, як образа, що після сварки, коли ти стаєш на молитву, в голові лише слова, які тебе образили, і неспокій на серці. Дуже важко сконцентруватися тоді. І ще як гордість, жадібність і, і так далі. Цей список можна ще далі продовжувати. Але, як я ще раніше казав, це може бути не тільки гріх, також відповідь може звучати як ні. І часто цю відповідь ми, ми, ми не можемо помічати, ми сприймаємо це як мовчання. Але цим Бог може нас застерігати від чогось. Що, тому що Івана записано, що коли ми чого просимо згідно Його волі, Він слухає нас. Деякі речі, які ми можемо просити, вони є не згідно волі Божої. Вони можуть навіть нам більше, скажу, зашкодити або привести до більших спокус. Е, уявіть ситуацію, е, маленька дівчина, дівчинка три роки, вона бачить на кухні якусь рожеву пляшку, блискучу, їй сподобалось, вона каже, вона ще не вміє читати, вона не може прочитати, що там пише «миюча рідина». Вона просить маму, щоб вона дала її, просить дуже щиро, навіть коли її не дають, вона починає плакати, але що зробить мама, вона, звичайно, що не дасть. Не для того, не тому, що вона її не любить, а для того, щоб зберегти її в цей момент.
Чи було в мене вже таке, що Бог щось не давав мені не тому, що Він мене не любить, а тому, що хоче зберегти, навіть якщо я не розумів цього одразу. Можливо, в той час ця відмова, вона не була покарання, а вона була захист. Або ще як ситуація можна навести, що коли ми довгий час просимо, можливо, Бога про кращу позицію на роботі, місце роботи. Але ми ще не знаємо, що в майбутньому ця робота, вона буде більше нас забирати часу від сім'ї, від Бога. І чи було вже у нас таке, що ми просимо когось Бога, щось Бога, що насправді може нашкодити, навіть якщо це здається спочатку добрим. Нам потрібно спробувати молитися не тільки про те, що ми хочемо, а про розуміння, що потрібно нам зараз в цей даний момент. Можливо, Бог направляє мене кудись в інше місце зараз. І третій варіант, як вже було сказано, що зачекай або ще не зараз. Я коли роздумав, подумав, оце, певно, саме важче для мене. Тому що <laughs> і часто мені кажуть, і я сам за собою замітив, що мені дуже важко щось чекати. Хочеться бажане отримати от зараз вже і зразу. Але читаючи Біблію, ми можемо побачити, що Авраам з Сарою чекали на народження сина двадцять п'ять років. Анна, вона молилася багато років про Самуїла. І також Даниїл, як приклад, який молився три тижні без відповіді. Ми можемо якесь, молитися про якесь служіння, до якого ще ми на цей час не готові, і як відповідь ми отримуємо «зачекай ще не зараз». Або ми можемо молитися часто про рідних, про їхнє спасіння. В моїй родині в нас є чотири Ігора. І один з них – це мій дядько, який на початку двохтисячних років він виїхав в Іспанію для того, щоб заробити грошей. Спочатку, спочатку було все добре, він там працював, а з деякий час, під, під, попавши під вплив поганої компанії, він втратив роботу, почав пити і опинився на вулиці. Довгий час він жив на вулиці. І так склалося, тоді ще не було, так як зараз у нас можливості, відео, подзвонив на відео, зразу маємо е, тільки рідкі, рідкі дзвінки по телефону, тоді вже з'явилися комп'ютери, можна було дзвонити з відео. І я пам'ятаю з дитинства, як моя бабця, вона завжди молилася за нього. І кожна цей відеозв'язок, від, ну, кожний, кожна розмова з ним, вона приносила йому зразу радість, вона дуже раділа, бачачи, але потім, після, після цього дзвінка, вона завжди плакала і молилася про його покаяння.
Так сталося, ми мали можливість три роки назад, і зараз вже теж були оцього, місяць назад теж там в нього в Іспанії в гостях. І він тоді попав в лікарню, і з того часу його життя почало мінятися. Він знайшов роботу, перестав вже так пити дуже сильно і справді знайшов роботу, вже його життя покращилось, я міг побачити зміни. Я його перший раз взагалі за двадцять три роки чи двадцять два побачив його. І дуже було приємно познайомитись, і було приємно бачити, що є плоди цієї молитви. Хоча бабця, вона не побачила плоди молитви. Вона померла, вона так і не побачила цього, що ми можемо бачити. Тому якщо у вас є яка, якась така ситуація, що ви довгий час молитесь за щось, вірте, що Бог, Він неодмінно дасть відповідь. Можливо, ми не завжди її побачимо, можливо, хтось інший. Бог дивиться на наше життя з іншого ракурсу. Ми можемо не бачити всієї цієї картини. І час очікування, який Бог нам дає, це випробування нашої віри, де Бог дивиться, як ми можемо за ним йти не тільки тоді, коли в нас добре, а тоді, коли і відповідь затягується. Що ми ще можемо зробити для того, щоб краще чути відповідь Бога? Відповідь може прозвучати так банально, нам треба слухати. Не завжди тільки ми стали на молитву, сказали молитву і побігли далі в наші справи. Треба зосередитись, зупинитися і слухати. Це означає також читати Слово, мати тихий час, бачити обставини навколо нас і перебувати серед віруючих людей. Ми знаємо, що усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Бог може відкриватися нам через Слово, і ми можемо отримати відповіді на молитви також через Слово. Тому важливо регулярно читати Слово. Навіть тими місцями, що ми вже раніше декілька разів читали, нам не потрібно нехтувати. Тому що в певних життєвих обставинах ми по-іншому це сприймаємо, по-іншому відкриваємо для себе це. І для того, щоб наша молитва також не була монологом, нам потрібно молитву поєднати з читанням Слова. Ще, що було, це обставини. Також обставини, що є навколо нас, вони можуть бути тією відповіддю. Це може бути не завжди щось явне, що ми зразу побачимо. Це може бути навіть якась певна думка, певну людину, яку Бог посилає в цей момент, через, через підбадьорення цієї людини, через пораду чи настанову, через якусь фізичну допомогу також. І ще як приклад мені прийшла історія про ізраїльтян. Вони чотириста років перебували рабами в полоні, і вони благали Бога про спасіння. Записано, що Бог почув їхнє зітхання і згадав Бог свого заповіта за Авраамом, Ісаком та Яковом. В цей час, коли народ він благав, він м, благав до Бога в молитві, Бог виховував Мойсея в пустелі, формував його характер. Мойсей він став знаряддям для, знаряддям для Бога і також відповіді одночасно на, для народу. Говорячи про ізраїльський народ, я, можна подумати, а як щодо України, наш час? Хоча ми, хоча ми молимось про мир, повномасштабне вторгнення триває вже понад три роки. І я думаю, тут ніхто не може сказати, чому так сталося і чому немає миру, але я, я знаю точно і вірю, що, як і всі війни, війна в Україні також завершиться.
Disconnected.
Як і всі імперії чи царства завершуються, це, це царство Росії теж завершиться, і окрім нашого Бога, тому що один Бог, він є вічний. І це не означає, що нам не треба молитися, що ми залишимо молитви наші про Україну, молитись необхідно. Я думаю, що саме більше ми можемо почути з уст капеланів, наскільки важлива молитва, які часто можуть сказати, що нам не потрібно багато, нам потрібно, щоб ви за нас молилися, за солдат, за Україну. Слухаючи свідчення людей, також з фронту, чи ті, що живуть там, ми можемо зрозуміти, наскільки важлива молитва за Україну. Інколи можна подумати також, що може, можливо, Бог десь далеко, але кажу, якщо через ці, через ці свідчення ми можемо зрозуміти, що Бог близько, що Він є там також. В той час, коли ворог руйнував енерг... енергетичну систему, Бог дарував Україні теплу зиму, щоб перенести це. На мою думку, через війну Бог розрухав багато християн. І також ті люди, які є розпорошені зараз по всьому світу, Бог діє через них. І це ми бачимо навіть як приклад ця церква, нові формування церков і навернення людей. На завершення хочу ще коротко підсумувати. Важливо, щоб ми планували наш молитовний час. Вибирали такий час, що, незважаючи на суєту дня, ми могли в декілька хвилин зосередитись на розмові з Богом. Бо, як часто буває, ми стаємо до молитви, і вже нас, наші думки десь вони не з нами, не сконцентровані на молитві. Також люди, вони можуть нас відволікати. І роздумуючи сьогодні про молитву, пам'ятаємо, що Бог, він завжди відповідає. І кожна його відповідь особлива. Не отримає відповіді лише та людина, яка взагалі нічого не питає. Тому не давайте не нехтувати розмовою з Отцем. Я ще раз зачитаю Єремії, третій розділ, тридцять третій розділ. «Покликай до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Амінь».